Волинські поліцейські встановили, що троє чоловіків налагодили канал збуту різноманітної стрілецької зброї та боєприпасів, а також зібраних саморобно зразків зброї зі складових частин та зброї, переробленої на вогнепальну. Зброю збували у кількох областях України. За інформацією поліції Волині, у кожного з ділків були свої, так би мовити, ролі в злочинній групі. сорокадворічний мешканець Київщини шукав клієнтів через інтернет та збував зброю. двадцятидев'ятирічний уродженець Запорізької області збував зброю, у тому числі перероблену на вогнепальну. А п'ятдесятисемирічний киянин здійснював виготовлення, переробку та реактивацію вогнепальної зброї і боєприпасів до неї. Трофейна російська зброя потрапляла до фігурантів без проблем, адже один із них брав участь у бойових діях. Двох фігурантів на гарячому затримали слідчі. У рамках реалізації матеріалів кримінального провадження, розпочатого за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, поліцейські провели обшуки в Києві, Київській та Запорізькій областях. Волинські поліцейські працювали спільно з колегами з Києва, Ес Бе У та Офісом Генпрокурора. За адресами проживання фігурантів в автівках та місцях зберігання та переробки зброї поліцейські вилучили гвинтівки, рушниці, пістолети, складові запчастини до зброї, тобто магазини, рамки, стволи, понад десять кілограмів пороху, понад півтори тисячі одиниць набоїв різних калібрів, а також гільзи, патрони та кулі. Крім того, вилучено гранати, запали до них, гранатомет з гранатометними пострілами, кейси для зберігання пістолетів тощо. За незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами фігурантам справи загрожує до семи років позбавлення волі.